Друзі, усім привіт! Давайте приготуємо разом зі мною сирну запіканку, яку я навчилася готувати буквально нещодавно, тож ділюся з вами перевіреним рецептом запіканки, яка точно вийде у кожного. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти. Отже, необхідно розбити два яйця. Я додаю дрібку солі, один пакетик ванільного цукру приблизно на шістнадцять грам та п'ять столових ложок цукру, це сто грам, тому що я не люблю дуже солодке. Все ретельно взбиваю міксером, щоб маса стала пишною та збільшилась у своїх розмірах. Додаю сім столових ложок сметани, три столових ложки манки та шістсот грам кисломолочного сиру. Для того, щоб маса була однорідна, я все це діло взбиваю блендером, після чого додаю родзинки. Можна також додати шматочки шоколаду, це вже на свій розсуд, хто що любить. Я поміщаю всю цю масу у форму для запікання, встелену пергаментом заздалегідь, і зверху прикрашаю ягодами. Необхідно випікати при температурі сто сімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ось така рум'яна, смачна запіканка у нас виходить. Очікую на вашу вподобайку. Па-па!